Найцікавіших персонажів сучасного кінематографу. Чому слово як персонаж може викликати наше захоплення і чому настільки важливим може стати якесь слово космос, мундус, вельт, дор і так далі. І що, власне, йдеться про слово світ, слова світи. І ця множина світи цих понять, вони є для нас відкритими, і ми можемо з цим працювати. Я можу сказати, що часто ми чуємо, що люди, які потрапили в семантику, в семантичне поле цих словників, перекладачі англійської, німецької, французької, вони вже інший спосіб починають відчувати і рідні слова, і інші слова, і це життя слова, ці зсуви семантики постають як найдраматичніша і найцікавіша, взагалі інша візія інтелектуального життя, інша модель філософії. Саме тому ми сьогодні говоримо про перекладацький поворот, тому що без е, уваги до перекладу філософування в інш, ну, в спосіб, який взагалі не бере до уваги е, драматичні відношення і напругу між мовами, між поняттями, між словами, е, втрачає надзвичайно багато. І я, я думаю, що великою мірою робота над е, кожним з цих томів Європейського словника філософії вже вплинула на нашу практику видавництва «Дух і Літера», перекладаючи інші книги, інші тексти, і Чарльза Тейлора, і Гумбрехта, і інших, ми вже беремо дуже уважно до весь цей досвід, і я думаю, що це також є здобуток всіх видавців, часописів і всіх, для кого не байдуже є така цікава, плідна можливість. Я запрошую професора Сергія Йосипенка, автора і редактора статей, пов'язаних з практичною філософією, політичною, правою, поділитись думками. Будь ласка.
А, можна сидіти? Дуже дякую. Оскільки у нас все-таки семінар. Е, мені зручно буде сидіти, але я не претендую на те, що це повинно стати обов'язковим прецедентом для інших. Е, так, справді, е, третій том е, це вже свідчення великої роботи, яка зроблена. І е, третій том уже зобов'язує до якихось більш зрілих рефлексій. Я думаю, презентація першого тому і третього тому – це вже дуже різні речі, оскільки е, перших два тома вже працюють в нашій традиції, вже працюють в нашій культурі. Ну, я дозволю собі таку маленьку амбіцію і претензію, що вони все-таки так чи інакше впливають на нашу роботу. В будь-якому разі я можу засвідчити, що на мою роботу як дослідника і перекладача вона таки, вони таки впливають. І я хотів би Поговорити про, власне, не тільки лінгвістичні, а філософські ефекти е, словника європейських філософій для е, нашої філософської спільноти або, щонайменше, для її частини. І я почну із такої фрази, яку, чи з тези, яку мені доволі часто доводилось чути, про те, що деякі наші філософи не можуть філософувати інакше, як коментуючи за якісь західні тексти, або не можуть в своєму філософуванні обійтись без західних текстів. Цю фразу можна почути дуже часто від навіть відомих маститих українських філософів, які цим самим, цією критикою, цією, цим протиставленням намагаються утвердити і легітимувати первинність іншого способу філософування. Це таке от оригінальне філософування, яке безпосередньо бачить якийсь предмет і, так би мовити, намагається охопити цей предмет і дати одразу якесь чітке, ясне бачення цього предмету і його класифікацію, і запропонувати якісь, можливо, навіть практичні висновки. І от в цьому протиставленні, ну, я насправді належу до тих, хто дуже часто філософує, коментуючи не тільки західні, але й українські тексти, і вважаю це нормальним способом філософування. І я хотів би от, е, поміркувати над тим, чим є словник європейських філософій, його український переклад для от такого способу філософування, якого дотримується дуже багато колег. В будь-якому разі, я думаю, всі ті, хто працював над словником. Е, в цій претензії на оригінальність мислення і на безпосереднє вхоплення предмету якогось міститься дві дуже пов'язаних між собою небезпечних ілюзії. Передусім, ілюзія того, що філософ може безпосередньо вхопити предмет, і він не послуговується для цього нічим, крім потужності творчої енергії своєї власної думки. І друга ілюзія, яка мислить філософію як своєрідну науку-науку, яка користується готовими продуктами, які пропонують їй інші науки, і відбувається виключно в простої чистої ідеї, тоді як, скажімо, переклад, згідно з такою класифікацією, він відноситься до компетенції виключно лінгвістів. Безперечно, ніхто із людей, які так вважають, не заперечують дидактичного значення прочитання західних і східних філософів, наприклад, в філософській освіті. Але, як свідчить наша традиція, що ці західні і східні філософи традиційно впродовж багатьох поколінь були представлені в перекладах не завжди найкращої якості і не завжди українською мовою, якою ми, більшість із нас сьогодні розмірковує.
І таким чином статус перекладу, статус філософ-, філософський статус перекладу опинився, ну, щонайменше в якомусь проміжному стані.
Роздоріжжя.
На небезпечному роздоріжжі. З одного боку, лінгвісти вважають переклад своєю сферою, і ми це добре відчуваємо, ми, філософи-перекладачі, коли працюємо з нашими літературними редакторами, які от вважають себе хранителями словника української мови, лінгвістичних ресурсів. Я дозволю собі сказати добре слово на адресу наших літредакторів, які насправді дуже допомагають в роботі, але наші стосунки завжди є доволі динамічними і
Присутня тут Леся Лисенко недаремно посміхається.
суперечки, про які говорив Андрій, вони є постійними суперечками із літредактором, і це якраз ті суперечки, в яких народжується часто істина. І я дуже ціную наших колег, але от цей статус перекладу для нас, філософів-перекладачів, все-таки залишається дещо непевним. З одного боку, це лінгвісти, з іншого боку, наші колеги, які вважають себе оригінальними філософами, які не потребують інших текстів для своєї роботи, вони також вважають, що переклад – це якась допоміжна сфера, яку, з якою цілком може справитись лінгвіст, а філософ може тільки споживати результати роботи цього лінгвіста. І е, якщо подивитись на, е, скажімо, оцінку і на інституційну оцінку е, роботи перекладачів, то повинно, е, потрібно сказати, що вся наша система підготовки і оцінки кадрів розрахована на те, що філософ продукує і винаходить. Він є творець, а не перекладач. Переклад е, ніколи не належить до, е, скажімо, суто наукових здобутків будь-кого із нас. Ніхто із нас не може представити їх як е, свої здобутки, щонайменше в формальному сенсі, не в публічному, а в тих списках літератури, які ми подаємо, претендуючи на якісь ступені та звання. І е, виходячи з такої даності, е, я хотів би все-таки звернутися до того ефекту, який може мати словник, і який, я сподіваюся, уже сьогодні має словник для роботи філософів і не тільки філософів-перекладачів. Передусім, я думаю, що виступ Андрія і виступ Константина дуже показовий в цьому сенсі. Передусім, я думаю, що словник може легітимізувати таку річ для нас, усіх філософів, як лінгвістична свідомість. Не мовна свідомість, а лінгвістична свідомість. Розуміння того, що філософ ніколи безпосередньо не охоплює жодного свого предмету. Йому для цього потрібне слово. Йому слово, яке є завжди частиною мови, якоїсь синтаксису, якоїсь граматики, яке має свою етимологію і навіть історію, і яке завжди належить до конкретної мови. Це дуже добре видно в перекладі.
коли ми перекладаємо з однієї мови на іншу. Але це також дуже добре видно тоді, коли ми намагаємося просто сформулювати свою думку і, добираючи якесь слово, ми насправді перекладаємо з мови свого досвіду, який є унікальним, на ту чи іншу, наприклад, українську мову, яку ми поділяємо всі. Якщо я придумаю слово українською мовою, якою ніхто не знає, я не зможу його вимовити і запропонувати вам слово як слово української мови. Це, між іншим, є одна із технічних проблем словника, коли ми для потреб перекладу винаходимо слова і постійно мислимо над тим, як, чи, чи будуть сприйняті ці слова, чи почнуть вони працювати, оскільки мова – це не те, що роблю я, мова – це те, що поділяємо всі ми. І така е, лінгвістична е, свідомість, вона е, підштовхує нас до деяких висновків, як щодо того, що таке е, філософія взагалі, і е, щодо того, що таке е, філософський переклад в роботі е, філософа. І я недаремно назвав свій виступ «Переклад як спосіб філософування знаком запитання». Чи є переклад е, способом філософування? Ці рефлексії є, е, я думаю, дуже важливими для багатьох моїх колег, тих, хто за останні двадцять років намагається одночасно і філософувати, і перекладати, і перекладати філософуючи, і філософувати перекладаючи. Це також і частина легітимації нашої праці, яка, як я вже говорив, є недооціненою. І я думаю, що переклад, що європейський словник філософії дуже добре засвідчує, що насправді філософія не може бути наукою наук, щонайменше вона не може бути такою наукою наук щодо лінгвістики. Філософ не може розглядати мовну діяльність, свою власну мовну діяльність, як дещо зовнішнє філософії. Він не може споживати готові продукти роботи лінгвіста. Він повинен, філософуючи, якщо він хоче вимовляти свої, формулювати свої ідеї, він повинен обов'язково перекладати навіть у межах своєї власної мови. І це повертає нас до питання про те, а чим же є філософія? Чи є вона наукою наук, чи вона є наукою, яка має свій якийсь власний предмет, і що належить до, саме до цього предмету? Чи належить до цього предмету та робота словами, яка починається від Сократа, ну, від фігури Сократа, від діалогів Платона, яка полягає в пошуках адекватних слів для опису того, що ми хочемо сказати? Я, безперечно, прихильник того, що філософія є такою наукою, і цей пошук адекватних слів, який ми сьогодні називаємо перекладом, і є Щонайменше одним із альтернативних або сьогодні в між нашому міжкультурному просторі одним із необхідних способів філософування. І е, мені здається, що такий от суто філософський, нетехнічний ефект, я не хотів сьогодні зараз зупинятись на проблемах власне перекладу, полягає також і в тому, що е, словник е, зробив очевидним цей спосіб філософування. Адже коли я кажу про е, переклад, про наші суперечки, в даному випадку це колективна робота, яка стала можлива тільки завдяки тому, що ми набралися певного досвіду перекладу, а е, видавництво «Дух і Літера» також набралося е, дуже великого досвіду організації за двадцять років, і досвід перекладу кожного з нас це десять, п'ятнадцять, двадцять років. Е, що є свідченням такої роботи перекладу, е, окрім наших суперечок з, з літературними редакторами, між перекладачами, якщо це колективна робота, е, окрім таких виступів, як виступ Андрія Васильченка, окрім наших розмов. Звичайно, це коментарі. Але коментарі – це не дуже шанований жанр, жанр багатьох видавництв, які хочуть мати готовий продукт без всього того, що його супроводжувало, з різних міркувань, про які, я думаю, не варто тут говорити. Те ж саме можна сказати і про філософську термінологію. Що таке готова філософська термінологія, якщо вона не вписана в той процес, в якому вона вироблялася, якщо вона не вписана в ті тексти, які пропонується писати і мислити за допомогою цієї термінології. Так от, я думаю, що словник, він робить очевидним оцей процес перекладу завдяки самому своєму жанру. Це досить нетиповий, нетрадиційний словник, про це вже багато говорилося. Це словник, який насправді пропонує коментарі перекладачів як у якості самих статей. І е, великий внесок цього словника, поміж інших, безперечно, в тому, що він робить очевидним цей переклад як спосіб філософування, і він е, залишається прекрасним документом, можливо, єдиним можливим із документів такого способу філософування. Дякую за увагу.
Серед багатьох тем, які дуже добре сформулював Сергій Йосипенко, я хотів би, зокрема, підкреслити, що надзвичайно важливо не просто легітимізувати, а, як кажуть, вивести з-за куліс ту чорну роботу, яку часто перекладачі, коментарі, коментатори і так далі, і зрозуміти, що це не чорна робота. Реальні кольори цієї роботи, живі кольори цієї роботи, вони е, зовсім змінюють всю конфігурацію цього театру. Хай він буде як шекспіровський, відкритий з по колу до, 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 до публіки, але надзвичайно важливо, щоб ми більше не приховували, не залишали десь в дужках наприкінці непомітною <clears throat> цю роботу, яка несе до нас сенс від однієї мови до іншої, від однієї культури до іншої і долає всі ті візові кордони, які продовжують <clears throat> фрагментувати сучасне поле Європи.